Враження мого хлопця під час візиту до України. Розповідаю все, що від нього почула і запам'ятала. Щойно ми вийшли з потягу на центральному вокзалі в Києві, він зауважив, які в нас милі та романтичні люди. Біжать, поспішають до вагонів, зустрічають своїх рідних теплими обіймами, дарують квіти коханим. В Україні моменти на перонах дійсно якісь особливі. Їжа та заклад. Перша страва, яку ми замовили по приїзду – суші на фудкорті. Було смачно до сліз. Як я сумувала за нашою їжею. З того моменту Філіп неймовірно кайфує від кожного закладу, особливо від київської перепічки. Ми їмо її майже щодня, господи прости. Всюди дуже низькі ціни. В піцеріях йому сподобалася ідея з соусом для бортиків. Він зауважив, що у всіх закладах меню відображається в однаковій зручній програмі і є фото страв, тому їжу обирати легко. В одному ресторані взагалі був корм для тварин в меню, в разі якщо ви прийшли зі своїм улюбленцем. Це так геніально. Від вартості на цигаретки Філіп взагалі отримав легкий шок. Порівняно з Францією, де одна пачка йому коштує майже тринадцять євро, тут він взяв дві пачки точно таких за сім євро. Така ж реакція була на ціни таксі, метро та потяги. На світлофорах довелося його часто зупиняти, бо не знаю, як у всій Франції, але в Парижі пішоходи йдуть і на червоний, і на зелений, і на салатовий. Їм все одно на світлофор вони просто йдуть. А коли наші водії завчасно зупинялися на зебрі, навіть коли ми їх пропускали, Філіп повторював, які в Україні класні та вічливі водії. Спокій українців і вміння жити своє життя в умовах війни додало Філіпу впевненості та знизило страх, який був перед приїздом. Під час кожної тривоги він одразу дивився на людей і питав мене: реально ніхто не йде? Навіть під час балістики, коли ми йшли в укриття, перехожі спокійно собі палили дзигара. Незважаючи на таку безтурботність, він все одно знає, що всі вже змучені від таких умов, багато хто травмований, великої кількості взагалі з нами немає. В цілому Київ виглядає саме таким, як він собі й уявляв. Гарне, цікаве місто, тільки трішки недофінансоване. Наприклад, дороги і будівлі, якщо до них придивитися, потребують реставрації. Поки що все, щоб відео не було занадто довгим, це ще не всі враження, їх було дуже багато. Розповідатиму все потрохи в інших відео.